Доброго ранку, діти! Сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку до нас завітав гість. Але спочатку підготуємось до нашого заняття. Так, підготувалися, почнемо. Так, як я вже казала, до нас завітав гість. Довговухий гість. Хто це може бути? То не зайчик. Давайте послухаємо, що він може розказати. Хто ж це може бути? Зайчисько, мабуть, мій двоюродний братик. Я теж, як і він, куцехвостий, вухатий. Та мешкаю поруч з вами я близько, тому що не дикий я звірок, а свійський. Я в кліточці, в ліс я не бігаю, в поле, тому що я, друзі, не зайчик, а кролик. Так, до нас завітав зайчисько кролик. Він жив у дівчинки зі своїми братиками та сестричками. Але дівчинка була дуже неуважною або не вміла рахувати. Тому вона не може покласти овочі так, щоб кожний, кожний кролик отримав по одній капустинці чи моркви. То зайві овочі покладе, то покладе так, що комусь не вистачає. Спочатку У дівчинки жили два кролика, і вона поклала їм моркви більше, ніж потрібно. Скільки овочів могла покласти дівчинка? Більше двох. Це скільки? Це може бути три, можливо, чотири або п'ять. Потім у дівчинки кроликів стало три, і вона поклала овочів менше, ніж три. Скільки вона могла покласти? Одну чи два. А потім кроликів стало ще більше – п'ять. Дівчинка поклала овочі так, що одному кролику не вистачало. Скільки ж вона могла покласти? Чотири. Так. Але нашим кроликам не треба зайвих овочів, адже більш ніж по одному вони не можуть з'їсти. То кожному кролику по одному овочу треба дати. Чого може, має бути більше? Кроликів чи овочів? Ні, їх, мабуть, бути однаково. Кроликів чотири та овочів чотири. Якщо кроликів два, скільки треба овочів? Дві морквинки. А коли зайчиків, кроликів три, скільки потрібно овочів? Три капустинки. Кроликів три та капустинок три. А якщо кроликів п'ять, скільки потрібно овочів дати? Також п'ять. П'яти кроликам п'ять овочів. Далі. Знову треба годувати наших кроликів. Але овочі перетворились в геометричні фігури. Ми зараз будемо розгадувати, який овоч сховався за геометричною фігурою. Згодні? Так. Який овоч у нас круглий та зелений? Капуста. А який овоч сховався за помаранчевим трикутником? Звичайно, морква. А який овоч має форму овала та зеленого кольору?
Огірок. А який овоч сховався за фіолетовим овалом? Баклажан. А круглий червоний? Так, це помідор. Молодці. Кролик Пушок дуже задоволений вами, що ви згадали овочі за геометричними фігурами. І він побіг до своїх братиків та сестричок. Пограємо ще в одну гру. Але у нас будуть не кролики і овочі, а кубики. Зелені і жовті. Скільки зелених кубиків? Три. А скільки жовтих? Чотири. Яких кубиків більше? Зелених чи жовтих? Жовтих кубиків більше, ніж зелених. А зараз кубики перед вами червоні та сині. Скільки червоних кубиків? Три. А скільки синіх? Один. Яких кубиків менше? Синіх кубиків менш, ніж червоних. І є ще кубики помаранчевий та синій. Скільки помаранчевих кубиків? Чотири. А скільки синіх? П'ять. Яких кубиків більше? Синіх кубиків більше, ніж помаранчевих. А якщо один кубик убрати синій, що ви можете сказати? Синіх, синіх стало теж чотири. Що можна казати про кількість? <clears throat> Кількість однакова. Помаранчевих чотири, синіх чотири. Кількість однакова.
А скажіть мені, будь ласка, є у вас кубики чи цеглики Лего? Якщо є, то я пропоную вам побудувати будиночки для кроликів. Наше заняття на цьому закінчилось. Кролик, Пушок вам дякую за гру, за допомогу. До побачення! До нових зустрічей! Будьте здорові!